Загарбники продовжують обстрілювати українські міста, а наші захисники продовжують нищити загарбників. Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», в студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Чверть річного бюджету Р Ф вже витрачено на війну, а вони все ніяк не заспокояться. Харківщина, Херсон, Запоріжжя – обстріли. Тільки за останню добу і тільки з нашої області надійшло тридцять два повідомлення про руйнування цивільної інфраструктури. Та окупантам не зійде з рук їхнє звірство. Загарбники несуть численні втрати. Хроніки воєнного стану на початку нашого випуску.
Минулого вечора Запоріжжя зазнало чергового обстрілу. Під ударом опинився один з медичних закладів міста. Жертв немає. двісті сімдесят п'яту добу агресор намагається підкорити незламний український народ, випускаючи щодня ракети.
Противник завдав шість ракетних та чотирнадцять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог продовжує оборонятися. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по позиціях сил оборони та районах населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Нескучне, Времівка, Зелене Поле Донецької області і Ольгівське, Гуляйпільське та Чарівне на Запоріжжі. В районі Вугледара російські окупанти завдали авіаудару.
За інформацією Нацполіції, постраждало чотирнадцять населених пунктів Запорізької області. З них надійшло тридцять два повідомлення про руйнування цивільної інфраструктури. Ворожа ракета поцілила і по Харківщині. Окупанти обстріляли з артилерії населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Зруйновано житлові будинки. Постраждала одна людина. Чоловіка з уламковими пораненнями одразу госпіталізували. Неспокійно було і в Херсоні. За минулу добу ворог сімнадцять разів обстріляв місто. Вже відомо про загибель чотирьох людей. Постраждали десять осіб, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Та окупантам не зійде з рук їхнє звірство. За минулу добу українськими військовими знищено чотириста тридцять загарбників, один танк, п'ять броньованих машин, шість артилерійських систем та стільки ж безпілотників, чотири автівки та дві одиниці спецтехніки.
Україна отримає грант на чотири з половиною мільярди доларів від Світового банку. Гроші будуть направлені на соціальні виплати, а також на оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій. Між міністром фінансів України та регіональним директором банку у справах Східної Європи підписано угоду. Чверть всього бюджету Р Ф уже витрачено на війну – це вісімдесят два мільярди доларів. З них понад чотирнадцять мільярдів доларів витрачено на пуск чотирьох тисяч ракет на територію України. Глава Міністерства закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі вперше прибув із візитом до Києва. Під час зустрічі з українським керівництвом він анонсував новий пакет військової допомоги Україні. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що уряд буде з Україною до кінця і підтримуватиме українців до перемоги.
Wir stehen auf der Seite der Ukraine.
Ми стоїмо на боці України, на боці українського народу. Я пишаюсь тим, що представляю країну, в якій, не дивлячись на енергетичну кризу, коли піднімаються ціни та люди критикують посадовців, і молоде покоління, і люди похилого віку одностайно кажуть: ми будемо підтримувати Україну цієї зими.
Ситуація Запорізької АЕС в Україні стає дедалі небезпечнішою. Про це заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі.
The safety and security of
Повна та одночасна втрата зовнішнього електропостачання українськими атомними електростанціями демонструє, що ситуація з ядерною безпекою в країні стає все більш нестабільною, складною та потенційно небезпечною.
Сьогодні зранку ворог вкотре атакував передмістя Запоріжжя. Близько сьомої години двома ракетами С триста росіяни завдали удар по станції технічного обслуговування у Кушугумській громаді. п'ятнадцять працівників технічної станції, які на той момент перевдягалися і готувалися вийти на свої робочі місця, дивом не постраждали. Окупанти вкотре доводять, що воюють здебільшого з мирними жителями та абсолютно цивільною інфраструктурою. Подробиці далі. Ворог вкотре за добу атакував передмістя Запоріжжя. Близько сьомої ранку ворожа ракета денацифікувала станцію технічного обслуговування. Абсолютно цивільний об'єкт, ніяким чином не пов'язаний ані з критичною, і тим паче з військовою інфраструктурою. Один з небагатьох працюючих бізнесів розбито вщент.
О сьомій п'ятнадцять прилетіло два заряда С триста в приватне підприємство С Т О, станція технічного обслуговування. Якраз це, слава Богу, що люди, п'ятнадцять чоловік, тільки передівалися, готувалися до свого приходу до роботи.
І з, з іншого боку, це просто ну, дійсно чудо, що люди вижили. п'ятнадцять чоловік не постраждали, а повністю підприємство все е, розрушено. Це підприємство таке достатньо сильне підприємство, яке дає майже тридцять відсотків доходу е, селищного бюджету.
Пес-охоронець теж вцілів, але собака явно зазнав невеличкої контузії від вибухової хвилі. Він трохи дезорієнтований, звичне йому місце тепер перетворилось на руїни. Володимир Сосновський зазначає, що загарбники не вперше їх обстрілюють. Та невідомо з якою метою, адже на території громади немає жодного військового або об'єкта подвійного призначення, лише цивільна інфраструктура.
У нас стабільно раз на місяць щось ну, прилітає саме Кушугум, Балабино, наша громада підвигається, мирне населення. Ми знаємо, що от ви були всі, бачили, коли у нас двадцять четвертого було якраз прильот по території житлового масиву, і два будинки розлетілися повністю, жінка погибла. Тому ми бачимо, що це дійсно робиться для того, щоб ну, людей так уже здеморалізувати.
На місці події триває розбір завалів, а власники з болем у серці підраховують збитки. Паспорти Ерефії, видані після псевдореферендумів на тимчасово непідконтрольних територіях України, не визнають у цивілізованому світі. У Пологах підірвали чергового колаборанта. А в Мелітополі окупанти передумали безкоштовно годувати школярів, бо в нинішніх реаліях їм потрібно скорочувати соціальні витрати. Про ці та інші події в населених пунктах Запорізької області розповість обізнана Вікторія Мельник.
Як ми вам повідомляли, військові Р Ф вивезли двісті п'ять енергодарських дітей до Росії. Чи то на екскурсію, чи то на відпочинок. Окупанти і самі плутались у свідченнях. Згодом виявилось, що загарбники не мають наміру їх повертати і наказали батькам зібрати їм теплі речі. Проте днями окупанти повернули дітей до Енергодару. Нещодавно за вказівкою головного гауляйтера Балицького у Мелітополі було встановлено пам'ятник радянському кату Бояринову. Та містяни одразу ж показали своє ставлення до так званих новаторств від псевдовлади. Зафарбували напис. Окупанти передумали годувати всіх дітей у школах. Раніше загарбники ледь не щодня волали, як вони дбають про дітей та готові забезпечувати безкоштовне харчування. Та зараз вони вирішили заощадити та опублікували перелік пільгових категорій дітей, яких будуть годувати. Поки Ерефія знущається над українським народом, наш уряд допомагає з усіх сил. Зокрема, в Енергодарі міськрада розробила програму одноразової допомоги матерям, які народили у тимчасовій окупації.
Ввели додаткові, додаткову допомогу, наприклад, тим родинам, які народили дітей з двадцять четвертого лютого по поточний час в місті Енергодарі, враховуючи те, що тобто це матеріальна допомога в розмірі там десяти тисяч гривень, враховуючи те, що там з медикаментами цінова категорія незрозуміла і там немає змоги доставити їм навіть звичайну гуманітарну допомогу. Тобто це такі додаткові, це не одиноко, Це тільки одна там така, один приклад. Таких ми врахували багато і намагаємося якось підтримати і тих людей, людей, мешканців, яких було поранено внаслідок збройних дій Російської Федерації, або тих, які, наприклад, виїхали.
У Пологах підірвали чергового колаборанта, так званого голову муніципального утворення міста. За попередньою інформацією, у автомобілі зрадника Калашникова здетонував вибуховий пристрій. Чоловік отримав поранення і наразі перебуває у лікарні. А у соцмережах продовжують з'являтися сюжети, в яких демонструють викриття диверсантів. Справжніх підпільників окупанти не можуть спіймати, а показувати ерефівському керівництву щось треба. Тож загарбники викрадають людей і видають їх за партизанів. Окупанти продовжують укріплювати свої псевдозвільнені території. Мелітопольці помітили, що містом проїхало два лафети з бетонними огорожами. Раніше ми повідомляли, що у Бердянську загарбники викрили одного із проукраїнських священнослужителів. Ним виявився капелан греко-католицької церкви Іван Левицький. Окупанти, не роздумуючи, провели обшуки храму та знайшли те, що самі підклали – зброю та вибухівку. Головне звинувачення, яке висувають чоловіку – це любов до рідної країни. Європарламент схвалив невизнання документів, виданих Р Ф на тимчасово окупованих територіях України. Це паспорти, дипломи псевдовузів та інші папірці. Вони вважаються фейковими та не мають жодного визнання у цивілізованому світі. Про це повідомив діючий міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Капелани. Вони сьогодні не тільки підтримують моральний дух військових, але й допомагають цивільним людям. Раніше ми вже розповідали, що у Запоріжжі оселився капеланський батальйон з Маріуполя. Та цікаво, що у формування увійшли представники різних конфесій. Як знаходять спільну мову і з якою метою об'єдналися, розповімо в нашому наступному сюжеті.
В багатьох арміях світу служать військові капелани. В українському війську капеланська служба з'явилась вісім років тому. Стільки ж часу капелан з Маріуполя Геннадій Мохненко разом зі своїм капеланським батальйоном дбає про духовну підтримку наших захисників. Спочатку працювали на лінії фронту в Донецькій області, а після двадцять четвертого лютого зосередились на Запорізькому напрямку та в інших гарячих точках. Розбіжності в релігійних поглядах для них не мають значення.
После войны можем, мы можем сесть на наших каких-то христианских кухнях и спорить о нюансах доктрин, но, как правило, на фронте вопрос деноминации отодвигается абсолютно в сторону. У нас есть капелланы разных конфессий, но мы вместе работаем. Вот сейчас, я вчера получали мы гуманитарную поддержку от Папы Римского. И у солдат ни разу за эти годы У нас не возникло каких-то конфессиональных э, особых напряжений на фронте.
У наших захисників, які щодня ризикують життям, чимало питань, на які важливо отримати відповіді. Нерідко це світоглядні питання. Бійцям важливо розуміти, за що та проти чого вони воюють.
Эта война носит глубинный э, богословский характер. Ведь наш враг объявил эту войну десатанизацией Украины. То есть э, все серьезно. Это действительно страшная история, когда люди, творящие жуткое зло, объявляют, что они творят его во имя Господа. И священники, которые не поддались путинскому обольщению, кремлевским демоническим идеям, это очень важно для солдата на передовой.
Капелани не тільки підтримують моральний дух військових, але й допомагають цивільним людям. Слідуючи за підрозділами, вони заходять до звільнених населених пунктів, видають гуманітарну допомогу. Мирні українці пережили в окупації страшні випробування. Відсутність їжі, ліків, зв'язку може зламати будь-кого. Та більшість українців змогли вистояти попри все.
Люди оказались в очень критических условиях, и в таких условиях люди иногда теряют человечность, да. Слава Богу, не все. Люди делятся. Война как такой тест, она, она проверяет людей. Люди добра, света, они ярче сияют во времена тьмы. Война – это хороший тест для человека. Многие проходят его достойно. Я горжусь моим народом, я горжусь моими украинцами, которые огромное количество людей в моей стране достойнейшим образом проходят чудовищное испытание войны.
Разом з військовим капеланом Геннадієм Мохненко віримо в Бога, Зе Ес У і наш непереможний народ.
Продовжуємо наш випуск. Безпека понад усе. Очільник Запорізької області інспектує шкільні бомбосховища. І хоч дітей наразі в закладах освіти немає, ці приміщення можуть бути перетворені на пункти незламності.
Війна поставила систему освіти перед новими викликами. Готуючись до навчального року, не всі освітні заклади Запоріжжя та області змогли створити безпечні умови для навчання дітей. Тому намагаються виправити помилки і усунути недоліки. Голова Запорізької О В А Олександр Старух вдруге побував в одному з навчальних закладів обласного підпорядкування і залишився задоволеним від побаченого. Бомбосховище обладнано приточною та витяжною вентиляцією та туалетними кімнатами. Для забезпечення роботи каналізації придбано насос. В приміщенні є доступ до мережі інтернет.
Укриття зроблено по-скромному, але обладнано всім необхідним. Вже не було, коли ми були попередній раз, другого виходу.
Не було санвузлів, не було вентиляції. Наразі керівництвом закладу повністю усунені ці недоліки. Практично воно готове для того, щоб слугувати повноцінно укриттям для наших людей. Одночасно проговорили з тим, щоб дообладнати зазначений, зазначене приміщення, і воно могло стати і слугувати пунктом незламності.
Для цього потрібно встановити генератор та деяке інше обладнання. Після цього укриття зможе слугувати прихистком як для співробітників, так і для мешканців прилеглих будинків.
Комфортними та надійними мають бути не лише сховища та укриття, а й помешкання, зокрема для переселенців. Останнім дуже важко знайти безкоштовний прихисток в нинішніх реаліях. Однак народні обранці та керівники системи освіти намагаються простягнути руку допомоги, приймаючи в студентських гуртожитках родини, що втікають від війни, та надаючи їм посильну гуманітарну допомогу. Про таку співпрацю розповімо далі.
Порівняно з початком війни обсяги гуманітарної допомоги, що надходить в Україну і в Запоріжжя, зокрема, помітно зменшились. А от кількість людей, що її потребують, зовсім ні. Саме тому народний депутат України від Запоріжжя Сергій Штепа разом зі своєю командою продовжує активно співпрацювати з благодійними фондами, відвідувати місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб та опікуватися людьми, що втратили рідні домівки.
В першу чергу ми надаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю та багатодітним родинам, в тому числі тим, які мешкають саме в Запоріжжі. Ми розуміємо, що ці люди є найбільш вразливими категоріями населення, і зараз під час війни хтось втратив свій дохід, хтось втратив свою роботу, і цим людям потрібно допомагати якомога більше.
Допомагають також військовим, купуючи бронежилети, тепловізори, дрони, які потрібні нашим хлопцям для виконання бойових завдань. А гуманітарну допомогу, що надходила у вигляді ліків, нардеп передав другій та восьмій міським лікарням в Шевченківському районі Запоріжжя. Неоціненну допомогу в роботі гуманітарного штабу, створеного нардепом, надають волонтери, зокрема студенти Запорізької політехніки. Так, за два дні вони опрацювали більше двох тисяч заявок від переселенців на отримання гуманітарних наборів і допомагали видавати їх.
Я думаю, що вже не одна, не, не один десяток тисяч людей було залучено, ну, проживало в наших гуртожитках, які ми надавали всіляку допомогу і забезпечили харчування, і гарячими обідами, проживанням, пропонували навіть, можливо, хто планував працевлаштуватись до нас на роботу або в співпраці з нашим підприємством «Мотор Січ». Ми співпрацювали з керівництвом підприємства щодо організації прийому на роботу внутрішньопереміщених осіб.
Люди, що прийшли отримати гуманітарну допомогу від народного депутата, висловлювали щиру вдячність за турботу. Після пережитих ними випробувань така підтримка дуже важлива.
Цієї підтримки, які ми одержуємо, в тому числі і сьогоднішня від депутата Верховної Ради України пана Штепи, це дуже велике значення мають для людей. Ну, хоча б у тому плані, що вони знають, що про них не забувають. Ну і це втіляє в надію, що дуже скоро ми повернемось додому.
Хочу виразити слова благодарності за підтримку нас, людей, таких як, ну, переселенців. Нас багато і, ну, дуже вдячні за таку підтримку. Це, ну, допомога нам необхідна, не тільки продукти, і гігієнічні набори також вони в потребі. Наразі зараз немає де знайти роботу і, ну, деякі, деякі люди, ну, переселенці, живуть тільки на підтримку.
На законодавчому рівні вже ухвалено багато ініціатив для допомоги внутрішньо переміщеним особам, і ця робота не припиняється.
Я думаю, що найголовнішою ініціативою парламенту, яка допоможе саме внутрішньо переміщеним особам, є створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Мова йде про те, що за рахунок грошей, які ми отримаємо від репарацій, від конфіскації російських активів, ми будемо відновлювати інфраструктуру.
Поки всі українці страждають від навали агресора, на жаль, внутрішні агресори теж продовжують свій терор. Мова про домашнє насильство, в першу чергу над жінками. В Україні розробили мобільний додаток, який допоможе приховано повідомити в поліцію про дії аб'юзера.
двадцять п'ятого листопада в Україні та світі відзначають Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. В Україні кожна п'ята жінка стикалася з домашнім насильством. Після початку повномасштабної війни ця проблема стала, на жаль, ще більш прихованою, відступила на задній план. Тож, аби привернути увагу, про неї тепер говорять з найвищих трибун.
Наше протистояння російському агресору – це не привід забувати про невоєнне насильство, не привід його знецінювати або думати, що буде якийсь більш е, зручний, спеціальний, окремий час для того, щоб з ним е, боротися.
Щоб допомогти жінкам, що страждають від домашніх тиранів, в Україні розробили мобільний додаток, який допоможе приховано повідомити в поліцію про дії аб'юзера.
Це дуже цікавий додаток, на мою думку, і його можна встановити будь-хто.
в свій смартфон. І це така, знаєте, прихована кнопка СОС. Тривожна кнопка, лише, лише той, хто встановив собі цей додаток, лише ви будете знати, що це саме воно. І на іншому боці Національна поліція одразу відреагує на виклик.
Крім мобільного додатку, в Україні працюють десятки гарячих ліній, куди можна звернутися по допомогу. Зокрема, урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім. В Запоріжжі для допомоги жінкам, що постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства, створено кар'єрний хаб «Вона». Однією з передумов виникнення насильства в сім'ї є економічна залежність жертви від домашнього тирана. Тож спеціалісти хабу готові допомогти жінкам, що перебувають в складних життєвих обставинах, розірвати коло насильства.
Щоб була змога уйти від насильника, треба мати якусь економічну безпеку. Треба мати роботу, треба розуміти, що ти можеш забезпечити себе і дітей, і все це можливо.
Слід розуміти, що домашнє насильство – це не внутрішня проблема сім'ї, а кримінальний злочин, який передбачає суворе покарання. Після всього, що переживає наша країна, ми закликаємо всіх бути нетерпимими до насильства, до будь-якого насильства у будь-якій формі.
Хоч і вважається, що саме представниці слабкої статі є найбільш вразливими під час бойових дій, однак більшість українських жінок доводять протилежне. На сьогодні у лавах Збройних сил поряд із чоловіками боронять незалежність країни понад п'ятдесят тисяч українських захисниць. тридцять сім тисяч з них є військовими. Незламними є й тружениці тилу, рятувальниці Де Ес Ен Ес, волонтерки й багато інших. Як сьогодні, так і у подальшому ми будемо розповідати вам їхні історії, а також оперативно реагувати на всі найголовніші та найважливіші події в регіоні та країні. Якщо ви маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, ви можете це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наші Збройні сили, перемогу і наш незламний народ. І все буде Україна!